Я все ж таки сподіваюся, що в майбутній парламент зайдуть е, люди свідомі, ну, патріоти України. Того, що зараз те, що ми маємо, е, ми не сподівалися, що вони все ж таки визнають наших героїв. Е, Тому я все ж таки сподіваюся, що в най- майбутньому, майбутній парламент е, все ж таки визнає е, воїнів УПА героями України.
Якщо не в цього, то в наступного, але в кінці кінців е, приймуть це. Ми просто видавимо з них. Нове покоління, ви бачите, минулого року, позаминулого року, з кожним роком росте кількість е, патріотично налаштованих, так би мовити, націоналістів.
На маю думку, канешне, яны павінны гэта зрабіць. Таму што калі яны гэтага не зробяць, то я не знаю, што, што з імі народ зробіць тады в этом выпадку.